Юрій Федькович, «Молитва». Ой, як то тихо вечором на ярі, де сонце було, там кроваві смуги, і ніби склали світ на чорні мари, так все утихло, ні плачу, ні руги. Гей би всі люди привалили віком, що криє сльози, сльози з чоловіком. І всі печалі, що мені вдень кроїли, як моє серце на кавалки дерли, угризки, троски всі ся укоїли, гей, ніби світлом і людьми завмерли, і моя душа знов свобідна стала, як тими днями нім на свій рай страдала. Тож склоню голову в засльожені квіти, і яко нужден, яко син той болю, найнещасливіший на всі людські діти, тобі ся, Боже, Боже мій, помолю. Як тими днями, як я ще молився, і ще не думав, ще не печалився. Ну що ж я, святе, буду тя благати, коли я тільки тебе напросився, а ти не можеш того мені дати, від моїй просьбі Бог ще не родився, а так не буду вже нічого просити, лиш склоню голов та й зачну тужити.